І Йосиф, припавши до обличчя свого батька, заплакав за ним і поцілував його. Своїм слугам-бальзамувальникам Йосиф звелів підготувати до поховання тіла свого батька, і бальзамувальники підготували до поховання тіло Ізраїля. І сповнилося йому 40 днів, тому що стільки днів триває бальзамування, а Єгипет оплакував його 70 днів. Коли ж минули дні оплакування, Йосиф сказав вельможам фараона, промовляючи: «Якщо я знайшов ласку перед вами, донесіть до вуха фараона такі слова. Мій батько взяв з мене клятву, кажучи: у гробниці, яку я собі викопав у ханаанській землі, там мене поховаєш. Тож тепер я піду і поховаю мого батька, та й повернуся». А фараон відповів: «Іди, поховай свого батька саме так, як з тебе взяв клятву». Йосиф пішов поховати свого батька, і пішли з ним усі слуги фараона і вельможі його дому, і всі вельможі єгипетського краю, і весь дім Йосифа, і його брати, і весь дім його батька. А рідних овець і волів позалишали в Гесемській землі. І вирушили з ним також колісниці та вершники, тож утворився дуже великий табір. Вони прийшли до току Адата, що за Йорданом, і оплакали його великим та дуже сильним голосінням. І Йосиф вчинив семиденну жалобу за своїм батьком. І мешканці ханаанської землі побачили жалобу на току Адада та й сказали: «Це велика жалоба для єгиптян. Через це названо те місце, що за Йорданом, жалоба Єгипту». Як Яків їм заповів, так його сини йому й зробили, там його і поховали. І його сини перенесли його до ханаанської землі та й поховали його в подвійній печері, яку придбав у власність Авраама в Ефрона Хетта, печеру для гробниці, що напроти Мамре. І Йосип повернувся до Єгипту, сам і його брати, і ті, хто ходив ховати його батька. Брати Йосифа побачили, що їхній батько помер, та й сказали: «Щоби часом не пригадав нам Йосиф усього, та таки не помстився нам за все зло, яке ми йому заподіяли». І, прийшовши до Йосифа, вони сказали: «Твій батько взяв з нас клятву перед своєю смертю, кажучи: так скажіть Йосифові, прости їм злочин та їхній гріх, оскільки заподіяли тобі зло. Тож тепер прости зло Божих рабів твого батька». І Йосиф розплакався, коли вони йому це говорили. І вони підійшли до нього та й сказали: Ось ми твої раби. Та Йосиф до них промовив: Не бійтеся, адже я Божий. Ви змовилися проти мене на зло, однак Бог повернув це для добро на мене, аби лиш вийшло так, як є сьогодні, щоби прогодувати численний народ. І він сказав їм: Не бійтеся, я надалі годуватиму вас і ваші родини, і втішив їх, промовляючи до їхнього серця. І жив Йосиф у Єгипті, він, його брати і весь дім його батька. І прожив Йосиф 110 років. І побачив Йосиф Єфремових дітей аж до третього покоління. І сини Махіра, Манасиного сина, народилися біля ніг Йосифа. І сказав Йосиф своїм братам, промовляючи: Я вмираю, та Бог неодмінно відвідає вас і виведе вас із цієї землі в землю, яку Бог обіцяв нашим батькам, Авраамові, Ісакові та Якову. І Йосиф взяв із синів Ізраїля клятву, говорячи: Коли відвідає вас Бог, а він неодмінно відвідає, то заберете звідси й мої кості із собою. Йосиф помер у віці 110 років, і зробили йому похорон, і поклали його в труну в Єгипті.